Вітаю вас на каналі Творче життя. І сьогодні я з вами хочу поговорити і розповісти вам про свої старти весни. Перед вами ниточки, це ті процеси, з яких я буду творити свої вироби весняні, так як у мене лягає настрій, як передбачає наша весняний такий розквіт. От і я вирішила собі почати декілька навесні проєктів. І першим проєктом березня у мене став ниточки ось ці, із них я вирішила зв'язати кардиган. Це ниточки Нако Перу Колор, склад двадцять п'ять відсотків альпаки, двадцять п'ять відсотків шерсті і п'ятдесят відсотків преміум акрила. От, і я вирішила з цих ниточок зв'язати собі кардиган гачком із шестикутників. Ці ниточки мені дарувала Лариса в, з каналу Різнокольорова мозаїка в проєкті Мій таємний Миколай. От, і я за один вечір майже вив'язала один моток, ось що ви бачите перед собою. Ось тут у мене є маркерочок, це буквально тут у мене три рядочки. Коли я дов'язала моточок, і у мене ось що залишилося. В'яжу я ці, цей кардиган за, без опису, за картинкою. От. І я вив'язала, і якщо його скласти, дивлюся, на розмір в'яжу S, і він все рівно на мене маленький. А в мене ж то лише два моточки. От, і в мене не вистачає пряжі. І я пішла в інтернет-магазини шукати, чи є ж така пряжа.
От. Тому що я все одно хочу мати цей кардиган. Ну, не знаю, я так на себе приміряла, ніби воно виглядає і непогано. Кольорова гама взагалі ідеальна, мені дуже подобається. А от е, сам виріб я ще буду мудрувати над ним. Це ось точно буде кардиган, точно буде гачком. От, а чи цей візерунок лишу, ще не знаю, бо досить такий об'ємний і бере візерунок багато на себе пряжі. Ну, словом, це були мої такі один вечір, коли я сіла так і плідненько попрацювала. Ось, зв'язавши цей кружечок, я почала і потім ще зв'язала ось тільки, а тут уже три рядочки дов'язувала на третій день виходить. Так, тут два маркери, значить, це ось так в мене було. І я, так як закінчився моточок пряжі, я стала роздумувати, що ж мені далі робити. Думаю, ну, треба розпочати ще щось. А так як наближалося восьме березня, я думаю, в мене там на подарунок чогось не вистачає. Чогось не вистачає, я візьму і зв'яжу серветочку. Полізла в свої запаси, думаю, що ж у мене там є такого. І натрапила на залишки ось такої пряжі, це бегонія, Yarn Art, п'ятдесят грам, сто шістдесят дев'ять метрів. сто відсотків бавовна мерсеризована. І це залишок, ще є трошки в бовтичку змотаному, там із обрізочків. Це залишок від мого светра, який я в'язала в проєкті «Чудо в смужку». Зараз я вам тут спробую знайти фото і вставити. От, і був цей колір, і ще інший. І я вирішила, чомусь пішла, потягнулася рука до темнішого, в'язала, і я взяла і зв'язала ось таку серветку. Таку серветку, і І вона от в мене вийшла ось такого розміру. В'язала я її, як і кардиган попередній, гачком номер три з пряжі бегонія, тільки іншого кольору. Не знайду е, зараз моточок. Цей моточок, якщо комусь цікаво, має е, колір от е, такий. Е, значить, колір сорок шість п'ятдесят три. І я е, в'язала серветку. Е, не думала, що вона в мене такого буде великого розміру. За один вечір я відв'язала ось сюди до маркерочка. От. А на наступний день відв'язала вже всю. Так як я поспішала, бо мені потрібно було дов'язати, вже наближалося восьме березня, і хотіла подарувати. І дов'язую я її, і в мене буквально не вистачає ниточки на ось такий шматочок. І як бачите, це в мене вперше в житті так в'язалася серветка, що я кожен, який був у мене там шматочок пряжі, ниточки цієї з обрізків, коли я в'язала светр і залишила, то я <laughs> вже тут просто дов'язувала так, на, затамувавши подих, але воно вийшло однаково з усіх чотирьох боків. І в мене вийшла ось така серветка, розмір якої зараз ми з вами разом поміряємо. сорок на сорок сантиметрів. Тобто вона квадратна, от як бачите, сорок на сорок сантиметрів. Вийшла в мене ця серветочка. От, залишилося позаправляти кінчики. Це був такий другий весняний старт, от, яким я цілком задоволена. Звісно, я думала, що буде комплект, що буде із такої ниточки, із такої, вірніше, з такого кольору, із такого буде дві серветки. Поки що щось мені не хочеться. Вона мені здається завеликою просто. Можливо, ниточки ж то є, можливо, буде і такого ще кольору, поки є одна.
І перед вами бухтичок, вірніше вже залишки бухтичка пряжі Lady Yarn Comfy. Ось такого забарвлення, піднесу ближче, щоб вам було видно. В'язала я з неї, звісно, шкарпетки. Шкарпетки для захисника. Спиці номер два з половиною, це хая-хая, бамбукові спиці. І в'язала я ці шкарпетки із п'яткою куток, яку в'язала на своєму каналі в майстер-класі Іринка, залишу посилання, але мені не сподобалося там тим, що там на двох спицях, і я вирішила той майстер-клас переробити для себе на п'яти спицях. От, і зв'язала п'яточку таку куток, і вже цих шкарпеток, як ви бачите, поки я знімаю це відео, в мене немає. Вони вже в захисника. Спробую вставити вам невеличку підзйомочку з рук. Дуже поспішала, бо треба було терміново віддати їх.
І ще один старт весни – це ось такі шкарпеточки. Це не попрата одна шкарпеточка. Один день я зв'язала резинку паголинок і вив'язала півп'ятки. П'ятка тут куток, але я їх в'язала, цю шкарпетку на п'яти спицях, такі ось бамбукові хая-хая два з половиною. І шкарпетка за майстер-класом Іринки, професор Кофестова. От, і в неї там на двох спицях, а я, мені незручно, я вже одні так в'язала, мені незручно якось перетягувати той тросик, і я думаю, ну можна ж так і на п'яти зв'язати. Ну от я спробувала на п'яти, і в мене вийшло, і вийшло чудово. Сідає воно по ніжці добре. Тут я в'язала резинкою два на два, потім перейшла на резинку чотири на два. От, і по передній частині я залишила цю ж резиночку, а стопу я вив'язала на просто гладдю. От, і ось так вкладається візерунок.
І за два дні, тут вона ще не попрата, а носочок я вже робила стрічковий. От. І так воно тут вкладається добре у пальчики. От. Закривала голочкою там, як завжди. От ось така шкарпеточка на сорок другий чоловічий розмір. Хвилювалася, що тут, так як немає клину підйому, що не вистачить мені. От, але е, поміряли, все добре. Тому ось така шкарпеточка. І знову підйомочка, уже, як бачите, пара шкарпеток у мене. Знову ж таки, ще не попраті, і м, поспішала відв'язати. Ось один вечір тут відв'язала, навіть повністю резиночку не зв'язала, другий вечір не дов'язала паголинок, а потім дуже поспішала, бо в четвер маю вже віддати військовому. Тому дуже-дуже так поспішаючи, от показую вам так, як є, не попратому стані, вибачайте, але, але, але ж треба. Тому е, такий нюансик тут відмотувала трішки від цієї пряжі, щоб, але трішки більше відмотала, вірніше, трішки менше відмотала, лише ось такий бухтичок. І тут трішки в мене, це була перша шкарпетка, це друга. Тут трішки. І от якраз ці два рядочки тоді в мене грали роль, і ось в, тут в носику теж. Ну, але загалом все співпадає, кругом смужечки. То так, якщо не придиратися вже сильно, то угу, однакові шкарпеточки. Ось такі будуть зігрівати ножки. Ще досить зимно на вулиці, тому згодяться.
То були мої такі старти у березні, а потім я згадала, що літо незабаром і треба продовжувати в'язати свою сукню. Нагадаю вам, що в'яжу я її із бобінного бамбуку з бавовною. От, і Я вже, мабуть, розповідала, але хто перше, то повторюся, що це ниточка, я думала, що вона такого секційного забарвлення переходить колір від кольору, як завжди. А ні, вона лише змотана різнокольоровою. От. І це мене трішки засмутило, засмучує воно мене й до сьогодні, але продовжую в'язати сукню. Не знаю, що з цього вийде, просто в іншому виробі я цю е, ниточку не бачу. А хочу собі на літо сукню. От е, я приймаю участь у проєкті від Надійки «Моя сукня». Е, посилання на канал організатора і учасників залишу в інфобоксі. Переходьте, доєднуйтесь, проєкт триває, можна зв'язати з нами в чудовій компанії свою омріяну сукню. І от омріяна в мене ця. Дов'язала я її десь приблизно сюди до синього кольору, і я засумнівалася, що вона буде під своєю вагою витягуватися. Для того, щоб, так як це бамбук, для того, щоб вона не витягувалася, тканина, вірніше виріб із бамбуку, бажано додавати якісь такі деталі, або ж коси, або якісь переплетіння, що стабілізують трішки полотно. Недаремно ви бачите тут шишечки, вони теж трішки стабілізують полотно. От, просто в мене вже є декілька виробів із бамбуку, я знаю, як ця пряжа поводить себе у виробі. Тому від мене такі поради. І от я довго думала і вирішила на зразочку ще спробувати коси. Тобто ось тут, щоб розходилася коса, так? Але зразочок, ну він не попратий, але мені і не сподобалось. Воно таке, таке ніяке. І я вирішила не відходити від задуманого плану на початку і продовжити в'язати так, як є. Але на ось це, цю частинку зразочка я витратила вечір, так як він тут подвійний. От е, такий, ну, як то кажуть, от щоб оцінили ви е, роботу майстрів, що е, можна лише за вечір в'язати тільки зразочок. Е, я інтенсивно просуваю цей проект, е, так як е, тут усе пораховано, вигониш просто полотно, не треба ніяких робити ні прибавок, ні Нічого, поки що в'яжу абсолютно. І не треба розрахунків ніяких, воно в мене біля ліжка собі лежить. Я прийшла під руками завжди, хоп, взяла і в'яжу. Тому ось тут, бачите, таких маркерочків дуже багато. Це такі просування кожного там вечора. Я беру і от там якихось буквально десять рядочків просувається. На сьогоднішній день вже має ось такий розмір. Зараз з вами поміряю, мені самій цікаво. Так, уже тридцять п'ять сантиметрів, до речі. Довжина, от, ну, а в нас спідниця десь п'ятдесят п'ять сантиметрів, от мені ще м, треба двадцять сантиметрів відв'язати. Потім буду думати, що робити далі. Поки що ніби задовольняє. Розхід пряжі такий іде чималенький, але, як ви ж бачите, в мене дві бобіни, тому я не нервуюся, впевнена, що на сукню мені точно вистачить, так як вона йде і без рукавів ще в планах. Літня сукня, от, і е, такі мої просування по ній. А ще я хочу вам зараз розповісти про свої покупочки. Як я вже вам розповідала на початку відео, я планую в'язати кардиган, вірніше вже в'яжу, і шукала ниточки ось ці, щоб мені вже остаточно вистачило на кардиган, на плечовий вибір. Знайшла, замовила. І до мене приїхало ось таких три моточки ще до тих додаткових двох, які в мене є, один з яких вже вив'язаний, так, ще три моточки. Це була така моя невеличка покупочка. А ще в цьому місяці, в березні, вже середина березня, а я вам ще тут розповідаю про старти весни. Ну, старт же ж трапляється не за один день, звісно, а за декілька, і вже ми мали зустріч в столиці в'язалочок. І на зустріч, чому про старти? Тому що на зустріч треба було взяти з собою щось пов'язати з дівчатками. І я розпочала знову ж таки шкарпетки, знову ж таки Вірогідніше все, що це буде шкарпет, будуть шкарпетки для захисника із пряжі Lady Yarn Comfy. Ось такого забарвлення, як бачите. Розпочала шкарпеточку, трішки тут відв'язала різиночки, потім ще якось підійшла трішки, а ось цю частинку паголинка я відв'язала на зустрічі з дівчатками. Ми тісно з ними поспілкувалися, надихнулися роботами одної. Дуже приємний колектив такий в'язальний, хто має бажання, хто в столиці і займається не лише в'язанням, а якимось іншим видом рукоділля. Приходьте, будь ласка, до нас, скину посилання на організаторів зустрічі, це Надійка, ой, перепрошую, це Світлана та Anastasiia. І дівчатка ще піклуються <laughs> про нас, і е, хтось, Тетянка була у магазині Ярослав е, в столичному на Автозаводській, і там продається ось така вовна меріноса, сто відсотків, шкарпеткова пряжа. Всім дуже подобається, взяла, і ми в неї купили, ну, вона запропонувала, можливо, комусь потрібно, я теж взяла, щоб спробувати. Спробувати будуть ще одні шкарпеточки. І, як завжди, в нас проходить там розіграш, е, е, таких обмін розіграш подаруночків. Цього разу були, е, він присвячений аксесуарам. І я ж вам похизуюся і покажу, що випало мені. А мені випав ось такий чудовий подаруночок. Це спиці мікрон нашого українського виробництва, виготовлено в Україні, Made in Ukraine. Так, вони із такі от повністю литі. Цей тросик має пам'ять, але тут навіть на упаковочці написано, що зануріть на п'ять хвилин у гарячу воду. Спробую. Думаю, що розправиться. От, і номер спиць три сімдесят п'ять, чудовий номер. Такі на дотик важкенькі, але обов'язково протестую, візьму в роботу. Звісно, маючи два великих плечових вироби, на сьогодні не візьму, а так найближчим часом буде щось із них в'язатися. І цукерочки, коробулінку з яких можна використовувати потім для різного зберігання маркерочок, особливо лампочок, дуже зручно.
Дуже вдячна за такий подарунок долі, дуже вдячна дівчаткам, що так готуються е, ретельно до зустрічі і продумують, щоб таке взяти, щоб воно дійсно було корисне. І ще на зустрічі приносили тросики, просто ділилися, і я теж взяла, бо як приміряють сукню, думаю, що вони мені знадобляться, ось такі тросики. Казали, що їх використовують взагалі для дитячих таких поробок, які от плетуть різні браслетики на руку, а нам згодиться для того, щоб подовжувати спиці, а особливо, коли приміряєш річ, дуже корисно. Для цього і взяла. Ось такі мої покупки, ось такі мої подарунки і такі старти вийшли у березні місяці. Давно я не знімала для вас відео, у мене для того були особисті причини, але сподіваюся, з часом я повернуся в колію і е, все-таки хоча б раз на тиждень я буду щось цікавеньке для вас знімати. Ділитися своїми процесами я творю так, як дозволяє мені час, так, як дозволяє мені настрій. І е, повсякчас дякую е, тим, хто забезпечує нам е, ці мирні дні, мирні зустрічі, звісно, нашому війську України. Бажаю всім наснаги, творчого натхнення, всім вподобайка, до нових зустрічей, на все добре!